Добрий день, шановні батьки! Дошкільний вік – сприятливий період для формування працелюбності, трудового виховання дитини. Тільки праця допоможе виховати відповідальну, самостійну, успішну людину з лідерськими якостями. Тому так важливо вже з раннього віку, з двох років, починати привчати малюка до прибирання своїх іграшок, самообслуговування. Спочатку дитина просто спостерігає за працею батьків, а потім із задоволенням наслідує їх, виконує доручення дорослих. Коли малюк каже «я сам», важливо надати йому таку можливість, адже дорослі часто з різних причин не дають своєму чаду проявити самостійність, бажання допомагати. Вони самі прибирають за ним іграшки, одягають і роздягають, не дають помити за собою чашку, накрити на стіл, полити квіти тощо. Не варто дивуватися, коли ця дитяча ініціатива швидко згасає. Потрібно витрачати час, проявляти терпіння під час показу і пояснення трудових дій. Потрібно мати довіру до малюка і його можливостей. Тоді маленький помічник здивує вас і порадує допомогою в хатніх справах. Інколи дитина охоче приймається за якусь справу, але швидко втомлюється, кидає роботу, не закінчивши. В такому випадку важливо пробудити інтерес до досягнення результату. Наприклад, перепочинь трошки і закінчи прибирати, адже так приємно буде дивитися мультики в чистій кімнаті. Або, поки ти наводиш лад, я теж працюю, готую нам смаколики. Давай ще трішки залишилось і будемо разом пити чай зі свіжою випічкою. Можна також запропонувати свою допомогу, аби було швидше. А можна змагання. Хто швидше прибере? Я на своїй кухні чи ти в своїй кімнаті? Ще один важливий момент – в ігровій формі тактовно перевірити виконану дитиною роботу. Наприклад, щось мені підказує ведмедик. Він побачив, як неслухняні олівці закотилися під диван. Склади їх на місце швиденько, адже в тебе сама чиста кімната в домі. Заохочувати до праці не значить кожного разу давати солодощі, подарунки. Краще на прикладі пояснити, що побут – невід'ємна частина нашого життя і роботу по дому діти і дорослі повинні робити разом, так само, як вони живуть і відпочивають разом. Ось декілька порад, як привчити малюка до порядку. Дозволяйте дитині запрошувати друзів у гості. Це гарна мотивація для прибирання. Давайте дитині вибір, з чого почати? Спочатку скласти іграшки або одяг. Поступове прибирання. Розділіть кімнату малюка на зони, квадрати. Нехай наводить лад поступово. Дайте простір для творчості. Запитуйте пораду у малюка, як прикрасити кімнату, як розкласти речі так, аби було зручно. Система прозорих контейнерів – гарна ідея для зберігання іграшок, канцелярії, книжок тощо. Важлива місія – влаштуйте сімейну нараду та розподіліть обов'язки, наголосивши, як важливо підготуватися до свята або іншої нагоди. Якщо в сім'ї дитину систематично заохочують до праці і батьки послідовні в своїх вимогах, хвалять за маленькі досягнення і не критикують за невдачі, у малюка виникає бажання у всьому допомагати дорослим. Виховується відповідальність, сумлінність, з'являються трудові навички і звички, а також бажання жити в чистоті і дотримуватися порядку у всьому. Дякую за увагу!